Тун-тун-тун Сахур вийшов! Де? Саме так вона йде, подивіться, це новий брейнрот у грі. Це вже здивування року. Скільки там блоків іде, я вже... Що це? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Оу!
Мені ця онова дуже сподобалась. Ну прям, ну потужна вона була.
Мені в чаті написав тіпочок, прийми мене на приватку, і я тобі дам дуже дорогий подарунок, капець який жорсткий. Вся база блоків іде! А! За півгодини до аб'юза я зміг залутати секретний блок, який ми відкриємо сьогодні. Що це?
Aquanaut.
What? Все! Відкриваємо секретку, найпотужнішу на серваку. У гру повернули тун-тун-тун Сахура, подивіться сюди, друзі, що? Всім привіт! Сахур! Сахур!
Tung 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 sahur.
Сахур! Сахур вийшов за 500 мільйонів! Сахур! Подивіться сюди, це є тун-тун-тун Сахур. За 1,5 мільйона я його відкрив, випав тун-тун-тун Сахур. Якщо чесно, очікували щось жорстче, бо 1 мільйон 500, але те, що повернувся Сахур, це вже здивування року. Також, що додали на адмінаб'юзі? Що? Подивіться, ялинка нова! Ялинка нова! Смотри, я в шоці, що це? Santa Fuse will open in 7 days. Бро, воно все горить тепер! Слайд-шоу. <laughs> Ставте плюс, у кого лагає. Лакі блоки пошли, що? Лакі блоки йдуть! Опа! Що це?
Aquanaut.
What? У мене місця немає, як його залутати, бро? Тут є ялинка, яка почнеться через день. Вау, на ялинці висять брейнроти. Хто напише всі брейнроти, які є на ялинці, того я вставлю в наступний випуск. Давайте, напишіть. І також найдивніша тема: появився над картою тун-тун-тун Сахур. Навколо є дуже багато звуків. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Оця темка постійно нагнітає, всі кричать. Тут появились телепорти. Також перед тим, як вийшов тун-тун-тун Сахур, за півгодини до аб'юза я зміг залутати секретний блок, який ми відкриємо сьогодні. Ау, let's go, bro! Що? А ну покажи. Оу, Санта Ф'юз! Додали ще Санта Ф'юз, в який можна буде вкидувати що? Брейнротів, напевно. Через 6 днів тільки відкриється. Окей. Дуже бісить оця тема, де вони всі кричать тюнь, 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 тюнь. Я вам скажу так, якщо порівняти модельки, які були раніше, по-моєму, це відрізняється дуже жорстко. Що? Три доріжки пішло, let's go! Може, знов піде тун-тун-тун Сахур? Семмі дав 12х і зараз щось піде по карті нормально. До речі, нагадаю вам, хто не бачив відео, де я грав Семмі на серваку, гляньте, в описі відео буде все. І також нагадаю вам, я стрімлю зараз. І тому це є стрім. І для того, щоб не пропускати стріми, Збоку є сповіщення, хто дивиться мене зараз у відео. Давайте. Чому не зробити так, щоб весь аб'юз, ну а саме оновлення, було пов'язано саме тільки з Тун-Тун-Тун Сахуром? Чому не зробити все, щоб карта помінялась повністю, виросли різні приколи, я би добавив нові бази в гру. І також давайте відкриємо блок. Мені в чаті написав тіпочок, прийми мене на приватку, і я тобі дам дуже дорогий подарунок, капець який жорсткий. Я його швиденько добавив. Тун-тун-тун, Сахур вийшов! Де? О, я в шоці, подивіться, як виглядає моделька, капець! Саме так вона йде, подивіться, це новий брейнрот у грі. Це не є, от бачите, я думав на початку, що цей брейнрот коштує 500 мільйонів, але по факту ні. Це є просто один тун-тун-тун сахур, який коштує лям. Подивіться, я його беру, вони йдуть до мене.
Tung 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 sahur.
Бачите, моделька підвисає трохи, вони заходять, ось, піднімаємося на другий поверх. І як виглядає нова карточка у грі, а саме брейнрот. Ось таким чином, коли ти тикаєш букву Е, що ж, секретний тун-тун-тун сахур відкриваємо, погнали. Що нам падає? Я думав, може якийсь інший. Ні, такий самий брейн, який коштує лям 500. Вау, папуха пише вау! Яна, тобі як появлення брейна? Прикольно? Імба, імба чітко. До речі, він говорить про мій новий трек «Імба чітко», який вийшов. Lucky Block пішов? Що? Мені здається?
Los Lucky Blocks.
Lucky блоки пішли на аб'юзі, немає місця, чат забираємо. А що робити? Нема місця. Капець, і продати нема кого. Котів шкода. Ну давайте у цього кота продамо. Скільки там блоків іде, я вже... Вся база блоків іде. А! Привіт, ти мені казав, даш якусь приколюху. Ви чуєте цю тему? Що грає з машини? Ого! Пра-пра! Lucky... Ну я не взяв один блок. Блок. У мене вся база в блоках, а ну покажи, Яна. На цьому аб'юзі зафармилось дуже багато блоків, подивіться. Ти кого набрала, Яна? Адмінські lucky блоки, а це що таке? О, до речі, у цього типа я не залутав, це якийсь новенький. Вау, ви такого бачили чи ні? Напишіть у чаті. Якщо піднятись наверх, то... Що це? Що це? У вас такі є? Напишіть. Підписуємося на Рому, да, не забувайте, будь ласка, друзі, і пишіть у коментах, як вам аб'юз, як вам онова з тун-тун-тун сахуром. Let's go, і тобі дякую, ти попав у відео, передай привіт.
Опа, Сонька, здоров! Є, baby. Привіт.
Привіт.
Як тобі онова, bro?
Добре, не знаю, як сказати.
Прям така класна.
Та, да.
Окей, bro, дякую тобі. Ще один подарунок є. Зараз чекнем. Один з них, да? Да? Окей, погнали, погнали. Другий подарунок, дякую. Дякую велике.
Обновлення таке собі. Семі мог бути, ну, придумати щось лучше, понимаешь?
Що таке,
Бери лакіблок. Та ти що не купив лакі? Йо-моє, що це таке? Ти лакіблоки.
Здоров, bro, як тобі онова, скажи?
Дуже супер, у мене вся база забита лакіблоками. Та у мене прям вся база. Міста нема, геть нема.
Окей, bro, дуже потужно. Здоров.
Привіт.
Як звати?
Наталія.
Альберт, нагавкай на Наталю. Нагавкай, нагавкай. Правильно. Як тобі онова, Наталя, і чи сподобався Сахур?
Не дуже обнова, можна було і краще.
Можна, але дивись, хіба ось ця ялинка що, погана? Погана ялинка.
Крута ялинка.
Крута ялинка, то чому ж ти кажеш, що нова погана?
Бо мене лагає.
Окей, наскільки жорстко в тебе глючить, bro? <laughs>
Десь 5 FPS.
Мені ця онова дуже сподобалась. Ну прям, ну потужна вона була. Ну, конечно, у меня 3 FPS было, ну, то пропустим.
Окей, як тобі Сахур новий?
Тут добавили адвент-календарь. Это вообще классно, но только, правда, у меня он не отображается, он у меня прозрачный. <laughs> Я не видела, как вы его открывали.
Ну так от, на відео побачиш. А лайк поставила?
Конечно.
Підписалась на канал? <laughs>
Да, да.
Ура! Який календар?
Вот эта елка — это адвент-календарь, который начнется через один день.
А звідки ти знаєш, що це календар?
Ну, написано ж над елкой. А, там, ну, это Сэмми тоже говорит.
Це типа як шоколадки оці відкриваєш кожен день там. Оп, перше число, одна шоколадка.
Ну, по типу, брейнроты будут.
Окей.
Штучка какая-то, вон, видишь, возле Roblox шопа. То что же новое.
Яка штучка? Оця? А чого ж ти не казала?
Да.
Що то таке вообще?
Я писала.
Ну так треба, я не Ав! Ав! <laughs> Як тобі онова?
Що? Ну, сподобалось.
Оп.
Привіт, Рома.
Привіт. Як тобі оновка, bro?
Нормально, сподобалось дуже.
Тобі от що крутіше, Піпі Ківі чи Тун-Тун-Тун Сахур?
Піпі Ківі саме найкращий брейнрот.
W.
Мені обнова зовсім не подобається.
А чо, bro?
То я не знаю, мені щось зовсім нічого не падає.
Нічого не падає з блоків, чи тобі з доріжки ніхто не йде?
З блоків і з доріжки, нічого зовсім.
А давай ми разом відкриємо один блок з тобою. І якщо мені випаде імба, я тебе запрошу на сервак і дам тобі щось.
Добре. Ля-ля-ля-ля.
Уля-ля-ля бунда.
У-ля-ля-ля, у-ау.
Яке? Погнали. Якщо випадає щось круте. <laughs> Це круте, бро?
Ні.
Ну, на жаль, не пощастило. Дякую тобі, братан.
Давай.
Алло.
Привіт! Як тобі онова?
Нормально.
Наскільки задоволений от зі 100?
80, тому що мені не випав бандіто Буріто.
Брррррр. І нам падає з цього блоку що? Тільки буріто. Та чо кіт? Та кіт це невезуча тема, да? Що ти хіхікаєш? Пока. Пока, пока, бро. Мені вертатись чи ні?
Вертатись, а то без тебе грустно.
Дуже дякую, брат. Привіт.
Коротше, обнова повна шляпа, мені нічого не випало.
Врубаю КСА, запускаю дотку, імба чітко. Погнали? Все. Все! Відкриваємо секретку, найпотужнішу на серваку. Саме зараз! З типом, який попав з чату, тому щоб не пропускати мої стріми, сповіщення з боку, обняв вас, а ми полетіли. Let's go! Ей! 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 67 у! Бра, бра! Бррр! Пу, пу! Ау! W, bro! Тебе за твої лейзер, пау! На діло беру блейзер, пау! Чисти душу, yes, sir! Базую я є байзер! AK-47!